Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Сьогодні Коля підготовляє ділянки під посіви. Я то з Кирилом приїхала ближче до обіду, а Коля з Яриком то раненько поїхали. Це вже не перше поле. Це вже останнє на сьогодні.
Коля вдихає. Всім привіт.
Коля каже, що відпочиває. Ярик працює. Ми приїхали вже ближче до обіду, Коля, до вас.
То, то зразу з обідом.
Зразу з обідом взяли дещо на пікнік, щоб хлопці посиділи. Бо ми то вдома то, то вспіли з Кирилом поїсти, а Ярик так раненько вже виїхав на поле. Воно почує, що трактор гуде, зразу вже ж йому треба.
Ну от і все, можна руки в боки. Ярик працює. Вже трохи розібрався, що до чого, бо там два диски треба сцеплення вижимати. Перший так трохи різко відскакує. Зараз щось. Якийсь негразд гукає вже. Така у нас площа. Ну, знаєте, після колгоспу ще такі великими тракторами було переоране, то такі розори є пару штук, по діагоналі йдуть. Але нічого, за пару років порівняється. А не включався, то, то треба сцеплення ще раз вижати і потім включиться. О, непогано виходить. А Ярика на початку каже, валбор не включався, тому що буває часом попаде десь зуб на зуб, то треба сцеплення пустити, тоді ще раз виїжджати або трошки під'їхати, тоді починається, включається нормально. Навантаження на трактор немає, то так оберти тримаємо тисяча шістсот — тисяча сімсот. Бо коли, наприклад, при оранці, то я стараюсь до двох тисяч, тоді так трактору трохи легше. А тут, коли на дві тисячі, то він аж в рознос іде. Ну що, тут вже небагато сталося. Ну, сьогодні вже причеплю сівалку до трактора, вже є розподільник, то є можливість посіяти на пів СЗшкою батьковою. А вже завтра приїдемо посіємо. Ну, да, вони трохи бояться.
Вже вона, вже вона є тут. Вона, вона зараз закриє.
А потім у нас з тобою буде черга поїздити. Зараз Ярик пойде трохи поїсть. Що там у вас є, праніки якісь?
Да. І чіпси є.
Пепсі і, і це, і це.
Чіпси. Якби сало вам, знаєте, хлопці, то було б краще. Тут, бачите, і травичка така є, що сінокос був. Але глянемо, у нас бички, то нам немає різниці, можемо і на сіно скосити, а можемо і комбайном замолотити. Але там, бо там ми зранку зробили ще одну площу вже, там, можливо, сорок соток буде. Да, там сорок, а тут приблизно п'ятдесят. То по дорозі я захватив, там поперечку пройшов. То якби пересихає нормально, трохи перемелює. Я на Кирило трохи одійдемо. Що ти рогочеш? Потім ми з тобою проїдемося теж. Ти бачите, Ярик трошки пропустив. Зранку також карбамід розкидав. Так, по, по кілограмі сто п'ятдесят на гектар. Вона така новина, можливо, можна було б більше, але не вистачає на всі поля, то трохи багато назбирали. Засієм. По фрезі також зараз там підійдемо, покажу. Бачите, цю бляху задню, розширив її по двадцять сантиметрів в одну сторону і в другу. І там такі защитки поставив. То вже цих таких ромбиків немає, як то бувало, що фреза робить. Там збоку такий ґрунт вилазить. Там трохи є видно, але все одно не такий, як раніше. Бо раніше, коли земля така м'яка, то такий більший був. І фрезою зараз працюємо не глибоко, можливо там, ну то знає, як його правильно замірити, можливо сантиметрів п'ять. То, що я якось раніше, коли малину, а Кирил вже вкає, Ярка, що поїсти. Малину я коли обробляв міжраді там мотоблоком, то так все пробував глибше і милше, як воно краще виходить, то глибше ніколи краще не виходило, тому що глибше починається бур'янів ще більше, тоді земля тріскається, воно зразу так іде, здається, поле гарне, по коліна втаєш, але воно ще гірше виходить від того. А так верхушку перемели, воно на зиму підоране. Зараз там глянемо поперечку, вона так вже підсохла. І карбамід зразу бистренько закриємо. Протягом якоїсь годинки другої. Оце наш, наш ячмінь. Ну зараз ще трохи прохладно ранками, то таки не дуже. Але вже підживлений, то чекає тепла, щоб рости. Отут, бачите, поперечку вже вона підсохла. Я думаю, все одно ще щось пересохне. Наприклад, це воно отакі корінці. Отак. Ярик! То може пойдеш поїси? До Кирила. Все, я валбор виключив. А температура що в тракторі? А, шістдесят сім, добре.
Пластик.
Тепер я, ну.
Отак.
Рано їхав, то тепло вдівся.
Душогрієчку приміряв Лесіну від Д Т З. Отут, бачите, по фрезі я доточив з цієї сторони двадцять сантиметрів і з тої двадцять сантиметрів. І отут зробив отакі заглушки. Тут така не було грубої бляхи, то я на, по-моєму, два і п'ять міліметра і поставив таке ребро, щоб його її не одігнало б. І доварив на ці лижі ще, щоб їх можна було б нижче опустити, щоб не глибоко працювати. І отут зробив ще дванадцятого прута, приварив. Не було полоси ніякої, то приварив, щоб так вони в землю не дуже лізли б. А так і все, працюємо. Ножик налипає. Якось бачу, дехто точить ножі на фрезі. Я то ще не точив, але, мабуть, не дуже їх треба. Точить воно ще бістро позношується. О, втомився теж вже ходить за трактором. А так нічого, працює фреза нормально. Тут, воно, знаєте, залізо на неї таке грубше йде. І оці такі прицепний такий пристрій. Тут не палець, а просто йдуть такі проуш, проушини і вставляєш пальця, то мені здається, так воно краще, надійніше. Ну і тут метал такий, можливо, якийсь сантиметр. Зараз на другій пониженні працюємо. Проїду ще і я. Тут, знаєте, трикутник, хто знає, як його правильно зробити, то так з Яриком подивились, що будемо так робити, а то тоді поперечки ці пройдемо.
В цьому році перший раз лелеку зустріли на полі. Вже потепліло, збирає, що зверху. Коля, недавно тут були, то був менший ячмінь. А це вже так дощі були, сонечко, то само рости. Якось так і нам незвично. Вранці їдеш у шапці, а береш з собою, <laughs> Коля, бо знаєш, що вдень кепчика береш.
Ідемо ми на пікнік теж.
Йдемо і ми. <laughs> Йдемо трошки посидимо.
Може, нас з роботи не виженуть.
Ні, з роботи нас не виженуть. Йдемо.
О.
Таке сонечко, само все зілля підсохники зверху. В цьому році перший раз лелеку побачила, чи ти вже раніше бачив?
Вже пару днів, мо тиждень є. Не тиждень, мо, мо днів три.
Днів три. Бо я ж не встигаю, Коля, за тобою. Які вже такі в нас ділянки поближче. Вчора дискував.
Ага.
Вже чоботки познімали.
Що тут у вас є смачно? Чіпси?
Мама таке купила, що і таке не можна, Коля, купляй. Пра.
Можна.
<laughs> Можна.
Бо не схочу їх на поле їхати.
Не схочуть їхати на поле, хочу чіпси, сухарики, печиво. Такий сьогодні тихий день, аж незвично. А то все вітер. Хоч не поїдь без нас нікуди. <laughs> Зразу сів наперед. Тут плавають лебеді, йдемо заглянемо ближче.
Трохи бояться щось.
Ті, що плавали там коло, коло наших бичків, то наоборот. Ой, які великі. Ще одного пранічка кидай. Він у воді так розм'якне і вони будуть їсти.
А чого один лебедь там остався коло дерева?
Зараз він побачить, де теж припливе.
Ось це. Та праньки плавають.
Пранічки вони зараз будуть м'які. Ходи ще ближче. О, кидай. О, бачиш, як їсти хоче.
А чого? А оте поплив без його.
Нічого, зараз він припливе. Прибігли ще до першого, який до нас не приплавав.
Де тут озеро і куди він їхав?
Вони ще бояться нас, ми як поїдемо, то вони позбирають все, що схочуть.
Чого і лебеді не, не бачу? Чого? О, загрили буде їсти. Чого не їсти? Чого не їсти?
Коля вже дофрезував все. Оце ще осталось поперечку пройти. Та й будемо їхати додому, а завтра все добре, як буде погода зранку, приїдемо, посіємо. Приїхали додому. Зараз Коля ще сусіду порівняє по боках. Оці ями трошки позасипає, сусід попросив. Це вже з цієї сторони пройшов. Від дороги пару разів пройде.
Все, хай сіють.
Хай сіють, буде гарніше сіять. То після фрези гарніше, ніж після дисків.
Ну.
Вже вона мені більш подобається, <laughs> ніж диски. А то по краях завжди так виходить, що нерівно. Якщо для грядок, да. Ну таке як посівни, то нічого.
Сьогодні ближче до вечора начепив оприскувача. Це він не наш, беремо у батьків. Перепровірить, що до чого. Це ж запустив його, зараз праве крило замінив розпилювачі на еко, EcoJet. Отакі. Ну, взяв на, на цілий оприскувач, але гляну таку різницю. Праве крило зараз EcoJet розпилювачі, ліве стандартні наші, що, що стояли, ну, середнє крило. Ця секція перекрита, зараз вона на ремонті, потрібно форсуночок дві штучки замінити. Подивимося, що до чого. Також у хлопців на сайті є такий пом'якшувач води EcoJet. Посилання залишимо в описі під відео. Зараз запустимо, глянемо, що у нас вийде воно. Якраз зараз добре, сонце заходить, має бути видно, яка різниця по розпилювачах. Ну, зараз ця вода залита, нічого страшного, але все одно так на, на дорозі став. Отак збоку чітко видно. Ну, ці, можливо, які забиті, там які бувають після зими. Але так видно, як EcoJet розпилює, а як оці наші стандартні поливають, можна кас носити ними. Там по виливу також хлопці підбирають, ну, які потрібно, такі зроблять. Вон зараз бачите, як робить туман EcoJet. Там прокапає під хомутиком. Ну, зараз передивлюся, тому що зимою така робота не робиться. Батько зняв насоса, він десь в погріб його затяг, заніс. Зараз дивимося, що був би готовий. А так нічого, працюють. Також, ну хай же зараз цю воду хай прокачає. Також оці самі форсунки бувають двох видів. Буває, що зразу розпилювач надівається без проблем, а буває, що потрібно такі переходники. Там, по-моєму, сімнадцять міліметрів і вісімнадцять і п'ять. То це нам потрібні перехідники були. Тож я штангелем заміряв перед тим, як замовляти. Нічого. О, зовсім друге діло.
А такі, знаєте, вже, вже все таке дубове оприскувач, я не знаю, по роках, можливо, років десять вже є, є йому. Батьки, батьки його купили ще як господарювали, як було дві корови, трохи землі більше обробляли. Але нічого, купили то й добре, ми користуємося. Вже завтра передивлюсь, що до чого, дозамовлю. Отам зверху, тут також кріплення, воно вже все, знаєте, таке, виходить, крихке, що то на сонці стоїть, на морозі. Там накрите, не накрите, все одно воно не дуже допомагає. Ну і роки вже пройшли.
Що вже роботи зробив?
А так нічого, бачите, і по землі, по землі як видно. Як отам полили, і там було, якби воно капельками так било. Можливо, там який один другий забитий, то, то таке, але все одно. І тут виходить, що розпилює на таку ширину ширше. А там вилили, аби вилить. Удома немає де його і попробувати, то приїхали сюди. Ну, але він на зиму був промитий. І це також була вода, то скрипить. І це також була вода злита, то нічого страшного. Зараз покажу, як міняється сам розпилювач. Оце наш, який вже відпрацював своє. Тоді такий перехідник ставиться з резинкою. Рукавицю піску. Ось так. І тоді вже сам розпилювач. Опа. От і все.
Зараз вже будемо збиратися їхати додому. Коли Коля залив воду, то планував це все провірити на городі. Але, каже, не вистачає там під навісом пів метра, щоб проїхати просто з мішком з кукурудзою. Коли ставив туди мішка, то казав, що, можливо, треба буде виїхати на город, то не можна буде. Але нічого, завтра ще пару запчастин щось тут бракує. Замовить ще якісь запчастини. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!